Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади і не тільки. Поряд зі мною Ольга Довгань
та Олег Решетило. Користувачі Комендантівської сільської бібліотеки отримали чудовий книжковий подарунок напередодні свят від Олександра Сапронова, людини, яка добре розуміє потреби бібліотек та завжди підтримує їх корисними та якісними українськими виданнями та має навіть власні книги.
Омельницька сільська публічна бібліотека запрошує всіх небайдужих долучитись до благодійної акції «Тиждень добра для Збройних сил України». Протягом тижня в бібліотеці буде організовано збір необхідних речей, смаколиків, листівок із побажаннями та теплими словами підтримки для наших воїнів.
5 грудня в Омельницькому культурно-спортивному комплексі «Дивограй» відбулася урочиста програма з нагоди Дня Збройних сил України. Під час заходу звучали щирі слова вдячності, патріотичні пісні та теплі побажання нашим захисникам та захисницям. Учасники художньої самодіяльності подарували присутнім яскраві виступи, сповнені гордості за Україну та її героїв.
5 грудня відбулося справжнє диво для малечі та підлітків. Новоглещинська громада з нагоди Святого Миколая організована вистава «Лист Миколаю» та «Зимовий бал». 6 грудня у спортивній залі ліцею «Лідер» відбулось турнір з волейболу серед юнаків з нагоди Дня Збройних сил України. Участь у змаганнях взяли команди «Моноліт» з Горішніх Плавнів, «Освіта» села Козельщина та команда «Вікторія» села Пришиб.
Свій поважний сторічний ювілей відзначила мешканка Пришибської громади Шапка Олександра Павлівна. У цей особливий день іменинницю привітав староста села Комендантівка Володимир Білан.
У жовтні стартував відкритий чемпіонат Полтавської області з волейболу Ліга Ейс. Минулого тижня у місті Миргород відбувся другий тур змагань, який подарував волейбольній команді з ліцею «Лідер» справжній спортивний день.
Оприлюднено оновлену модель оцінки спроможності територіальних громад, розроблену Мінрозвитку разом з експертами проєктів «Відновлення для всіх» та «Поларіс». Створено дашборд, який дозволяє точно визначити сильні та слабкі сторони кожної громади в Україні.
Оцінювання охопило 24 критерії у сферах людського розвитку, гуманітарно-економічного потенціалу, інституційної та фінансової спроможності.
Високий індекс мають три громади – Диканська, Зіньківська та Пришибська, 39 громад із достатнім рівнем, 17 із низьким та одна громада із критичним – це Карлівська громада.
Голова Омельницької громади Андрій Пирог передав для військово-історичного музею в місті Кременчук двигун від одного зі збитих під Омельником реактивних шахедів. Це новітня російська розробка «Герань-3», «Шахед-238». Його швидкість 500-550 км за годину, дальність 2,5 тисячі кілометрів і висота більше 9 тисяч метрів.
Цього тижня відбулося судове засідання у справі Олега Дядика, депутата Полтавської обласної ради. Цей процес стосується майбутнього цього персонажа.
Мені вдалося бути присутнім на цьому судовому засіданні, і нарешті з третьої спроби було таки проведено підготовче засідання по справі. Це свідчить про те, що з наступних судових засідань справа буде просуватись більш активніше вперед. Розпочнеться процес зачитування обвинуваченого акту, далі будуть представлені свідки, які надаватимуть свої свідчення, і змагальна система між обвинуваченим та захистом запрацює на повну силу. Ну, а я, Оля, хочу поділитися своїми враженнями. Я був здивований і вражений поведінкою підсудного Олега Дядика та його спільника у цій справі Грабового. Як журналіст, я прийняв рішення висвітлювати цей судовий процес та організувати відеозйомку офіційно з кожного судового засідання. Вважаю, що для виборців Олега Дядика, жителів Пришибської громади та навколишніх сіл ці події будуть навіть цікавими. Тому я подав клопотання до суду з проханням дозволити мені здійснювати відеозйомку. І, представляєш, це викликало резонанс, обурення з боку підсудного Олега Дядика і його спільника Грабового. Вони категорично заперечували проти того, щоб їх знімав. Незважаючи на той факт, що процес не є таємничим, відбувається відкритим, і на ньому присутні вже два телеканали – Суспільний та Візит. Тому підсудні вже доступні для знімання, і їхні персонажі періодично з'являються в соціальних мережах. Однак, здається, що для підсудних головне не допустити висвітлення саме нашими зусиллями для наших глядачів і читачів.
Суду надійшло клопотання від Олега Решетила. Останній раніше заявляв про себе в рамках засідань як вільний слухач. Та цього разу пан Решетило клопотав дозволити знімати судовий процес у якості журналіста газети «Громадський запит». Ну і якщо інші учасники процесу не заперечували проти зйомки, самі обвинувачені заявили про сумніви законності наданих суду документів.
Просимо суд все-таки встановити, чи існує це видання, чи є редакційне завдання в даної особи для того, щоб перебувати, тому що на попередніх засіданнях дана особа була як вільний слухач, а ми розуміємо, що стаття 307 ЦПК України говорить, що забороняє знімати і так далі, і так далі. Він як вільний слухач міг бути присутнім, але не міг таємно вести відеозйомку. Сьогодні в інтернеті є певні відеоматеріали, Які там, скажімо так, спотворюють певно судовий процес. Якщо сьогодні у нас присутні журналісти Кременчуцької газети, «Візит», Суспільне, я завтра як можу подати позов про свій захист своєї честі і гідності. Тут людина веде відеозйомку, незрозуміло, потім спотворює процес і так далі.
Тут доречно згадати, що минулого року було засновано засіб масової інформації від громадської організації під назвою «Громадський запит». І вже цього року ми вирішили почати друк цієї газети та безкоштовне розповсюдження. Громадська організація доручила мені бути редактором цієї газети, тож я, маючи відповідний журналістський документ, звернувся до суду для отримання права на висвітлення подій судового засідання. А Олег Дядик, мабуть, не хоче, щоб про нього знали жителі Пришибської громади, сусідніх сіл, наші глядачі. Це вражає, адже, на мою думку, підсудний повинен думати про те, як захищатися, як вийти з цієї важкої ситуації, в яку він потрапив, адже йому загрожує від 10 до 15 років ув'язнення. Проте, коли всі факти будуть доведені, а суд винесе справедливий вирок, стане очевидним, що неважливо, хто і як висвітлював цю справу. Краще б думав про свою долю, адже наші публікації залишаться фактом для історії. Мені здається, що обвинувачений у справі Олег Дядик категорично відкидає наше право на відеозйомку, так? Забуваючи, що він все ще є депутатом обласної ради і як публічна особа повинен бути готовим до публічності. Він повинен бути готовим до того, що про нього його знімають, про нього говорять, що навіть якщо не завжди йому це приємно. Наша команда і я продовжуємо висвітлювати цю справу, не дивлячись на протести і недолугі звинувачення. Ми маємо право на оціночне судження і подачу матеріалу з нашим баченням. Це наш принцип, і ми його відстоюватимемо.
Очевидно, що під час розгляду справи по суті ми дізнаємося ще більше цікавого та, можливо, шокуючого, адже лише випадкова удача серйозно сприяла потерпілому Сергію Кузьменку, який залишився живим і неушкодженим. Служба безпеки України швидко взяла ситуацію під контроль, що дозволило їм затримати злочинців.
Судовий процес є відкритим і прозорим, і ми зможемо почути кожну важливу деталь. Я переконаний, що коли відкриється справа повністю, десь хутко зникнуть залишки тих іконостасів, фотографій Олега Дядика із будинків культури, які де-не-де все ще залишаються.
Цього засідання пану Решетилі дозволили вести стенограму, нотатки та використовувати аудіопристрої. Вже до наступного слухання останній має подати більш коректно сформований запит.
Я як журналіст знову буду клопотати перед судом, щоб мати можливість вести відеозйомку, а поки що скористаємось матеріалами колег. Телеканал «Візит» чітко і неупереджено подав матеріал. Цього разу автор сюжету Роксолана Жукова. А крім того, ми продовжуємо працювати для наших читачів і глядачів, і нічого нас не зупинить у нашій журналістській роботі, якій ми віддані.
За ініціативою директора товариства «Відродження» Сергія Кузьменка підприємство закупило та передало солодкі подарунки для учнів перших-четвертих класів ліцею «Лідер», Потоківської гімназії та дошкільного закладу «Веселка». Сергій Кузьменко традицій не порушує.
Так, дійсно, товариство «Відродження» разом зі своїм директором Сергієм Кузьменком не відступають від традицій на новорічні свята. Вони щорічно організовують святкову ялинку напередодні 1 січня з казковими героями, а також без зайвого піару, але з великою щедрістю роздають подарунки в дитячому садку та в школі для учнів перших-четвертих класів. Проте у Пришибі місцева влада, зокрема сільський голова Валентина Городянко, разом зі своїм колективом виявляють цинічне ставлення до меценатів. Це нездорова атмосфера у відносинах сільського голови з товариством «Відродження» та особисто Сергієм Кузьменком відома всім. І хоча державні службовці повинні бути неупередженими, у Пришибі це не є нормою. Навіть на дитячих подарунках сільська рада вирішила зайнятися самопіаром, виділивши подарунки, отримані від Єристівського ГЗК, але забувши згадати, що товариство «Відродження» теж зробило свій внесок, подарувавши майже таку ж кількість подарунків дітям, причому вони були однакові, солодощі від Рошен. По селу навіть поширився слух, що сільська рада скористалась подарунками Сергія Кузьменка для свого відеоролика, який зняв ГОК ТВ. Але головним є той цинізм, з яким було подано подію. Компанія з мільярдними статками привезла 103 подарунки дітям Пришиба. Ну, там переодягнули працівників культури у казкових героїв і з цього приводу зняли 5-хвилинний відеосюжет. Це викликало подив, адже навіть діти у сюжеті не розуміли, що від них хочуть. Але там дві начальниці, радіючи, розповідали про чудових партнерів, які подарували 103 солодких подарунки дітям, наче це було велике щастя.
Єристівський ГЗК нам надав 103 подарунка. У нас додалися дітки в садочку. Зараз у нас 37, ще очікуємо двоїх дітей, щоб всі отримали. У нас 55 учнів початкових класів і для дітей з особливими освітніми потребами теж ми отримали подарунки. Хочу висловити подяку дирекції Єристівського ГОКа і вашому благодійному фонду, тому що ми теж співпрацювали тісно, того що без вашої підтримки, я ще раз наголошую, ці свята були би зовсім з іншим смаком. А завдяки вам цей смак, він кожен рік стає все краще і краще.
Дякую І гірничо-збагачувальним комбінатам за допомогу, групі «Феррекспо», дякую своїм працівникам.
Але вони забули повідомити, що протягом року компанія «Феррекспо» зменшила плату за оренду землі з 6% до 3%, що привело до значних втрат для їхнього ж пришибського місцевого бюджету. Уявіть собі, скільки подарунків могла б купити сільська рада з власного бюджету, якби не зменшила цих податків і надходжень з землі. А поки що ми маємо 103 дитячих подарунки та посмішки двох керівниць – Валентина Городянко, сільської голови, та її помічниці, начальника відділу освіти і культури Світлани Грисюк. Навіть на сайті сільської ради не було згадки про участь товариства «Відродження» в цій акції. Коли передавались подарунки, Світлана Грисюк відмовилась їх приймати, і підлеглі намагалися уникати згадок про Сергія Кузьменка. Уявіть, компанія зі світовим брендом «Феррекспо» і товариство «Відродження» з декількома сотнями гектарів землі дарують однакову кількість подарунків і однаково досить пристойної якості. А сільська голова піарить компанію, яка отримала в оренду десятки гектарів з української землі, майже за безцінь, переселила ціле село для своїх потреб і розвитку свого підприємства, не виконала соціальні договори, скоротила робочі місця останнім часом. Вона буде це робити, як і робить. Бо, на мою думку, комбінат захищає її як від кримінальної відповідальності, так і підтримує політично. Ось так на дешевих дитячих подарунках можна розпіаритись і знову обманути людей. Ми повинні з вами мислити критично і давати об'єктивну оцінку всьому, що бачимо і чуємо. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня. На все добре.